Зараз же українці почали воювати проти українців. Росіяни почали мобілізовувати тих українців на окупованих територіях, і от зараз є статистика офіційна: 46 тисяч українця мобілізовано в російську армію, яка зараз воює з Україною. Звісно, більшість з них одразу здаються в полон, тобто зразу йдуть до наших здаваться і так далі. Але сам факт, що це відбувається вже зараз, наскільки Росія рахує, що це вже їхні території, тобто вони не просто там зайшли і продовжують війну, а вони прям забирають наших людей, які за нас, але там окуповані залишились. Розумієте, от така от ситуація. Я от розпосюджу. Це відео, бо я перед цим відео стояв, щось прическу робив і ловлю себе на думці, що я. Думаю, за Зараз там під деревом може спить, і не знає, де свої, де чужі, і як добратися додому і здатися, щоб з ним було все окей. Ну які проблеми є у людей, і типу, які проблеми от у мене у більшості з вас. Ви як мінімум у вас є час Тік-Токі що щось дивиться, тобто у вас вже все неплохо. Це до того, наскільки нам зараз треба переусвідомити взагалі в життя і перестать тривожитися, бо тривоги і капець. Тут і за те, що Медведів і Росія кажуть, що вони далі планують робити. Тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах. От, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось блінно дуже тривожно Постійно щось десь, якась чепуха робиться. це Якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінить момент. ви Мо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі це відео, бо я от це прочитав, я навіть не думав, що це вже відбувається. от Я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і Ну це страшно.